Вітаю, друзі! 4 травня, неділя. І знову про силову мобілізацію, про людоловство, про бусифікацію. Цього разу почнемо з народного депутата України, актора, народного артиста України Богдана Бенюка.
ТЦК. Вони ж як мають ставитись до тих людей, які тікають від війни, громадянина України? Як до них ставитись? Що його просити, писати йому листи? Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною?
Син Богдан у вас чим займається?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні. А там далі, як там доля складеться, невідомо.
До відома українців, аспірантура – це якраз є одна із форм найбільш розповсюджених відмазки від служби в Збройних силах України діточок еліти. І Бенюк от зараз, який перед цим пропонував пляшками по голові дітей бити, якщо вони українською не говорять, він зараз всіх закликає до силової мобілізації, підтримує ТЦК, а синочок в аспірантурі. Цікаво. А як же ж проходить насправді мобілізація? А ось журналістка наша київська Дарина Очинашенко. Ексклюзив. Нове безчинство. ТЦК і мобілізація в роту Пес-Патрон Київ. Порушуючи всі закони і моральні принципи свіжозловленого воїна, воїна в лапках, прикували до нари в розподільнику на ДВРЗ, а потім, щоб не втік з туалету, ще й до батареї прив'язали кабельними стяжками. Іншого чоловіка мобілізували з пухнастим другом. Друзі, а в мене одне є просте питання. Я його ставлю уже більше року. Ну, точніше, їх два, але відповідь зводиться до однієї. А скажіть мені, будь ласка, а чому Іван, Петро, Семен, Микола звичайної української родини мають бігти воювати в той час, коли діти народних депутатів, міністрів, працівників Офісу президента, коротше, всіх оцих зелених гнид, воювати не хочуть. Їх вивозять в Іспанії, Голландії, Британії.
Притом в незалежності від партійності. Там діти слуг народу, діти Порошенка, Гончаренка, Стефанчука та всіх інших. Виходить звичайний українець на фронт, як каже Бенюк, має бути свідомий, а його син в аспірантуру. А тих, що позаможніше від Бенюка, ті зразу в Лондони і Парижі. Ну от як? Чому Семен, Іван, Петро, Микола мають за них іти воювати? Їхні батьки кеш на війні роблять, бабки заробляють, а воювати за них мають іти звичайні хлопці. Уінстон Черчилль говорив, що якщо діти еліти не беруть участь у війні, то це бізнес, а не війна. Другий момент. По цьому прикладу з ДВРЗ, прикутому до батареї і до ліжка, до нарки, як написала журналістка. А як ви думаєте, от людина, яку зв'язують, скручують, кайданки одягають, потім видадуть зброю, відправлять на передову, ця людина в СЗЧ піде? Самовільно залишить частину чи ні? Так. Може кинуть автомат, підставити бойового товариша в окопі, оголити ділянку фронту, ворог буде наступати, кинути все і втекти в тил. Це в кращому випадку. В гіршому він ще й автомат з собою візьме, а потім ще може й злочин вчинити в тилу. Тому що під примусом не захищають вітчизну. Примус в питанні війни працює навпаки. Ти його примушуєш, він тікає і підставляє країну. 2,5 роки говорили, балакали, а зараз, схоже, сіли і заплакали про те, що силову мобілізацію, оце людоловство, бусифікацію треба замінити на рекрутинг. Кажуть, не спрацює. Так ви пробували, ви впроваджували, чи ви так пограться? А всі зусилля на Бусифікацію, людоловство. А знаєте, чому вони так роблять? Ну, звичайно, знаєте. Ви ж кожен практично знаєте і стикались, бо платили, якщо не ви самі, то ваші сусіди, близькі, рідні. Піймали чоловіка на вулиці, 1000 віддав цим людоловам. Пішов додому. З бусика вже дві просять. А якщо довезли до ТЦК чи до ДВРЗ, ну 3-5. З військової частини учебки 5 в СЗЧ вивезуть. А от 10 і вище – це якщо за кордон хочеш. Бізнес. Бізнес на крові. От оцього чувака прив'яжуть до батареї, Петро відкупиться, Іван за кордон виїде, бо тато порішали. А хто ж буде країну захищати? І чи сприяє отакі от речі, чи вони сприяють захисту вітчизни, мотивації захищати вітчизну? Як на мене, ні. І як на мене, то зелені гниди і влада зробили все, щоб підірвати мобілізацію, дискредитувати ідею захисту вітчизни. Вони перші, кого треба брати за вухо, одягати кайданки і за державну зраду до буцигарні оцих тицикунів і зелених гнид, зелених гнид і тицикунів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.